Ви галочки, ви чорнопірочки,
підніміться ой угору, ой, ви наші молоді не крути, верніться, ой, додому, ой, ви наші молоді не крути, верніться, ой, додому.
Низькувато? Може, трошки підняти. Та-та-та-та.
Чую дуже добре. Перший, а мені важливо тебе чути.
Ой, ради ми угору підняться.
Да туман налягає, ой, ой, раді би ми додому вернуться, воїни не пускає. Ой, ой, раді би ми додому вернуться, воїни не пускає.
Ой, не таки воїн. Ой, не таки воїн, ой, да не таки воїн,
як воїна, оє мати, оє хоче з нами, з нами молодцями, військо же звоювати, оє хоче з нами, з нами молодцями, військо же звоювати.
Ще трошки спокійніше.
Баси. Може бути таке, баси, що я трішки допомагатиму, да, підставлятиму плече виводу в общих <laughs> інтересах. І ви зараз маєте сконцентруватися на тому, щоб не втрачати партію. Гаразд? У вас вже прекрасно виходить, але можна ще краще. От я знаю, що ви можете.
Можна.
Ще хтось хоче позаспівати?
А мені тут? Чи треба мені?
Давайте, поки заспівуєте коло мене, да, а тоді на концерті.
А дайте мені виступити.
Це була хороша. Та-та-та-та-та.
Ви галочки, ви чорнопірочки,
підніміться ой угору, ой, ви наші молоді не круті, верніться, ой, додому, ой, ви наші молоді не круті, верніться, ой, додому.
Ой, ради ми гору підняться,
да й туман налягає, ой, ой, раді би ми додому вернуться, воїни не пускає, ой, ой, раді би ми додому вернуться, воїни не пускає.
Ой, не так воїн, ой, да не так воїн,
як воїна, ой, мати, ой.
Перепрошую. Оця мати, да. Ой, ма,
ой, ма,
тобто не залишаємося, ви залишаєтесь, ти залишаєшся тут, і від неї вже будуєш, а та, оця головна, спуститися.
Ага.
Ой, ма. Все, і далі має піти правильно. Тобто отут загвоздка. Ой, або не вступати тут, а вступити пізніше.
Ой, на ой.
Дивіться, ми співаємо «Ой, мати».
Я вступаю, це тільки як вступаю, так, то все йде так.
Може, тут краще? Ої, хо, або на хо.
Ої,
о,
ої, хоче з нами.
Як варіант. Ой, ой, ой. Або
ой,
ой, та
ой, хоче, оє, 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 оє.
Угу. Якщо тут не виходитиме, можемо почати одразу з другого рядочку.
Ні, краще
хоче.
Це та сама висота.
Треба. А, я просто, щоб себе почути.
Так, так, так. Давайте третій куплет.
А.
Ой, не таке воїн, ой, да не таке воїн,
як воїна, оє мати, оє хоче з нами, з нами молодцями військо же звоювати, оє хоче з нами, з нами молодцями військо же звоювати.
Ага, ти.
Ага, ти. Наверх перед ага.
Наверх, наверх тягне дуже. Але вже краще, тобто не треба раніше вступати. Добре, непогано. Ще хто хоче спробувати?
Я хочу.
Оля, да? Ольчик сумнівається, бачу на обличчі.
Не треба навіть спонукати.
Оє, о.
Це залежить від того, де заспіває, заспів.